В Одесі поліцейські припинили діяльність псевдореабілітаційного центру та затримали п'ятьох учасників злочинного угруповання, які організували та забезпечили його роботу. Фігуранти, не маючи жодного відношення до медицини, під прикриттям громадської організації обіцяли людям лікування від алко- та наркозалежності. Пацієнтів підшукували на вулиці або за рекомендаціями, запевняючи їхніх родичів, що допоможуть хворим подолати залежність.
Ну, я 3 месяца здесь уже, не вижу смысла.
Потерпілих, серед яких були і неповнолітні, утримували в зачиненому приміщенні без медичної допомоги, а введені в оману родичі платили гроші, сподіваючись на одужання близьких. Кошти, отримані від злочинної діяльності, розподілялись між членами угруповання, частина використовувалась для забезпечення функціонування установи. У ході проведення спеціальної операції співробітники управління міграційної поліції та слідчого управління звільнили 10 потерпілих, із них четверо неповнолітніх. Деякі утримувалися більше 6 місяців.
Покинути територію центру можете?
Вам дозволяють?
Вам дозволяють?
Нет, ни в коем случае, вы что?
Поліцейські затримали в процесуальному порядку п'ятьох учасників злочинної групи, серед яких організатор. Усім повідомлено про підозру за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за цей злочин – 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.